Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі WatchTech. Мене звати Олександр. Сьогодні розглянемо модель Casio G-Shock GA 2200M. Годинник має круглу форму. Розміри годинника 51 мм на 47 мм, в товщину 13 мм. Вага годинника 57 грамів. Корпус годинника зроблений з полімеру. Маємо справжні гвинти, їх 6 штук, які вкручені в корпус. Сам корпус сірого кольору. З кожної сторони по дві кнопки та знизу п'ята кнопка підсвітки. В цьому годиннику вже використовується нова технологія від Casio, яка називається Carbon Core Guard. Це технологія, при якій використовується вуглеволокно при виготовленні корпусу. Корпус при цьому став міцніший, легший та компактніший. На задній кришці ми бачимо основну інформацію про годинник. Це номер моделі, номер модуля та країна, в якій він виготовлений. Та бачимо вже згадану технологію Carbon Core Guard. Ремінець зроблений також з полімеру, гнучкий, зносостійкий, приємний на дотик ремінець. Застібка з пластику. Також можемо звернути увагу, що ремінець зроблений на швидкозйомах. Ви можете купити ремінець якогось іншого кольору і швидко його змінювати. Наприклад, під якісь різні речі. Якщо вам подобається, можна купити білий ремінець, або сірий, або бірюзовий. Буде класно виглядати. Скло в годинника мінеральне, скло захищене від подряпин та пошкоджень, не буде затиратися з часом. Водозахист до 20 бар, можна купатися, плавати, нічого йому не буде цьому годиннику. Елемент живлення годинника розрахований на 3 роки активного користування, але зазвичай батарейки в таких годинниках слугують і 5, і 7 років.
Для підсвітки використовується світлодіод. Також підсвічується сам дисплей інверсійний. Стрілки також мають світлонакопичувальний ефект, вони підсвічуються в темну пору доби. Зліва бачимо віконце зі стрілками. Коли ми рухаємося по меню, то ця стрілочка рухається. Годинник оснащений функціями секундоміра, таймера, будильника, світового часу. Можна вибрати формат 12 або 24 години. Щоб налаштувати годинник, нам потрібно в режимі поточного часу натиснути та тримати кнопку Adjust. При цьому стрілки годинника будуть переміщуватись для зручного налаштування годинника. Потім за допомогою кнопки Mode ми рухаємося по меню, а за допомогою кнопок Reset та Start ми налаштовуємо годинник. Після налаштування ми натискаємо кнопку Adjust, і стрілки у нас рухаються до визначеного часу. Все, годинник налаштований. Ось так виглядає годинник на руці. Дійсно легкий, зручний, компактний годинник на кожен день. Якщо бажаєте замовити собі такий годинник, посилання буде під відео. Також на сайті ви можете вибрати собі якийсь інший годинник Casio. Ще я можу вам привезти годинник під замовлення, якщо якоїсь моделі у мене нема в наявності. Тому звертайтесь, будь ласка, буду чекати вас. Всім гарного дня, до нових зустрічей!